Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше з життя знаменитостей. Сьогодні інтернет буквально вибухнув. Відомий журналіст Дмитро Гордон опублікував на своєму YouTube-каналі відео з гучною назвою «Тільки що сталося. Сьогодні о 17:03 Путін помер». Так-так, ви не ослухались. Назва говорить сама за себе, і вже за лічені хвилини відео зібрало десятки тисяч переглядів. Коментарі розриваються, люди діляться, обговорюють і, головне, запитують – це правда? У самому відео Гордон говорить емоційно, впевнено і навіть трохи театрально. Він натякає, що джерела, близькі до Кремля, вже підтвердили – епоха Путіна завершена. Офіційного підтвердження від російської влади поки немає, але тиша ще гучніша, ніж будь-які слова. Це може бути інформаційна атака, це може бути політичний трюк, але це може бути і правда, про яку світ дізнається першим не з телевізора, а з Ютуба. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!